Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у тему, яка стосується кожного, хто хоч раз чув про штучний інтелект – етика та ризики AI. Чи замислювалися ви, що технології, які обіцяють нам фантастичне майбутнє, можуть нести і значні ризики, якщо ми не будемо свідомими? Давайте розберемося, що саме потрібно знати про темний бік AI, аби бути готовими до майбутнього. Це наш глибокий аналіз, або, як ми кажемо, Deep Dive. Штучний інтелект вже не є чимось із наукової фантастики. Він вже в нашому повсякденному житті. Від рекомендаційних систем у стрімінгових сервісах до алгоритмів, що визначають кредитоспроможність чи навіть допомагають ставити медичні діагнози. Але разом із цією потужністю приходить і величезна відповідальність, і, звичайно, ризики. Коли ми говоримо про етику AI, ми маємо на увазі набір принципів і правил, які керують розробкою та використанням штучного інтелекту, щоб він служив на благо людству, а не шкодив. Ризики ж – це потенційні негативні наслідки, які можуть виникнути внаслідок збоїв, неправильного використання або навіть зловмисних намірів. Давайте розглянемо ключові етичні дилеми, які стоять перед нами вже сьогодні. По-перше, це упередженість або bias. AI вчиться на даних, які йому надають люди. Якщо ці дані містять упередження, штучний інтелект їх посилить. Уявіть, система, яка аналізує резюме, навчена на даних, де історично чоловіки отримували більше керівних посад. Що станеться? Вона почне систематично віддавати перевагу кандидатам-чоловікам, навіть якщо жінка матиме кращі кваліфікації. Це не гіпотетична ситуація, такі випадки вже були. Або, наприклад, системи розпізнавання облич, які гірше працюють на людях з темним кольором шкіри, тому що їх недостатньо було у навчальних датасетах. Логіка проста: сміття на вході, сміття на виході. AI відображає наші власні упередження, але робить це у масштабі, що може мати величезні соціальні наслідки. По-друге, приватність даних – privacy. Щоб AI працював ефективно, йому потрібні величезні обсяги даних. Наші дані. Про наші звички, місцезнаходження, покупки, здоров'я, стосунки. Хто контролює ці дані, як вони використовуються? Чи можуть вони бути використані для маніпуляцій, стеження або продані третім сторонам? Розвиток глибоких нейронних мереж дозволяє аналізувати і знаходити зв'язки, які ми самі не бачимо. Це з одного боку потужний інструмент, а з іншого – потенційний інструмент для неконтрольованого вторгнення в наше особисте життя. Думайте про те, що кожен ваш лайк чи пошуковий запит стає частиною цього великого пазлу. По-третє, проблема відповідальності – accountability. Коли штучний інтелект приймає рішення, хто несе відповідальність за його помилки? Якщо безпілотний автомобіль потрапляє в аварію, хто винен – виробник автомобіля, розробник програмного забезпечення, власник автомобіля чи сам AI? А якщо медичний діагностичний AI дає хибний діагноз? Це не питання, хто натиснув кнопку, адже кнопок в сучасному AI не існує. Це складне юридичне та етичне питання, яке ще не має однозначних відповідей. Це особливо важливо в умовах, коли системи стають все більш автономними.
Четвертий аспект – це втрата робочих місць, job displacement. Це, мабуть, одна з найдавніших тривог щодо автоматизації, але з AI вона набуває нових масштабів. Чи замінить штучний інтелект художників, письменників, програмістів? Частково так. Але історія показує, що технологічний прогрес не просто забирає, він трансформує ринок праці, створюючи нові професії та вимоги. Етичне питання полягає в тому, як ми, як суспільство, адаптуємося до цих змін, як ми забезпечимо перекваліфікацію людей і чи не забезпечимо соціальні мережі безпеки для тих, хто не зможе швидко пристосуватися. Важливо не панікувати, а готуватися і переосмислювати власну цінність на ринку праці. І нарешті, етичний, а одночасно і один з найсерйозніших ризиків – це автономна зброя та використання AI у військових цілях. Автономна зброя. Ідея роботів-вбивць, які приймають рішення про життя і смерть без людського контролю, викликає глибоке занепокоєння у багатьох науковців і правозахисників. Які етичні принципи повинні керувати розробкою таких систем? Чи взагалі допустима така автономія у питаннях, що стосуються людського життя? Це питання виходять далеко за межі технології і стосуються фундаментальних людських цінностей. Окрім цих етичних дилем, існують і практичні ризики, про які варто пам'ятати. Наприклад, ризики безпеки – security risks. AI-системи можуть бути цілями кібератак. Хакери можуть отруїти дані, на яких вчиться AI, змушуючи його приймати неправильні рішення або повністю перехопити контроль над системою. Уявіть зловмисника, який змінює дані для медичного AI, щоб той давав неправильний діагноз. Наслідки можуть бути катастрофічні. Також це дезінформація та маніпуляції – misinformation and manipulation. Завдяки генеративним моделям, таким як ті, що створюють deepfakes або складні текстові моделі, AI може створювати неймовірно переконливий фальшивий контент. Це можуть бути фейкові новини, підроблені відео політиків або навіть персоналізовані маніпулятивні повідомлення, націлені на конкретних людей. Розрізнити правду від вигадки стає все складніше. Одне ж ще один ризик – це непрозорість або чорна скринька – lack of interpretation. Багато складних AI-моделей працюють як чорна скринька. Ми знаємо, що вони приймають рішення, але не завжди розуміємо, чому вони це роблять. Це особливо проблематично в критичних важливих сферах, де необхідно обґрунтувати кожне рішення, наприклад, у юриспруденції або медицині. Як ми можемо довіряти системі, якщо ми не можемо зрозуміти її внутрішню логіку? І, звичайно, ризик надмірної залежності – over-reliance. Якщо ми повністю покладаємося на AI для прийняття рішень, ми ризикуємо втратити власні критичні навички мислення. Що станеться, якщо AI збоїть або буде відключений? Чи зможемо ми самостійно функціонувати? Це не про відмову від технологій, а про здоровий баланс і збереження критичного підходу.
Отже, що нам робити з усіми цими етичними дилемами і ризиками? По-перше, бути свідомими, розуміти, як працює AI, які дані він використовує і які потенціальні наслідки його застосування. По-друге, ставити питання, вимагати від розробників і компаній більшої прозорості та відповідальності. По-третє, розвивати власну цифрову грамотність та критичне мислення. Не вірити всьому, що бачите чи чуєте, особливо в інтернеті. Перевіряйте джерела, аналізуйте інформацію. По-четверте, підтримувати регулювання та етичні рамки. Багато країн вже працюють над законами, які регулюють використання AI. Наша участь у публічному обговоренні важлива. AI – це неймовірно потужний інструмент, який може принести величезну користь людству. Але, як і будь-який потужний інструмент, він вимагає обережного та відповідального ставлення. Розуміння його етичних аспектів і потенціальних ризиків – це не залякування, а необхідність для кожного з нас. Це наш спосіб контролювати майбутнє, а не бути контрольованими. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.